Давно в мене нічого не було з віндових ноутів, тільки одні Legion п'ять. Ну а тут така вдача. Бо мені давно хотілося затестити, що це таке Slim версія, наскільки вона гірша, ну як я собі думав, в порівнянні з тими ж самими звичайними версіями, не Slim. А тут одна несподіванка і подив. Але давайте по порядку. Також ставайте спонсорами на YouTube, патрончиками на Patreon або підтримуйте канал донатами, щоб я міг все частіше і легше боротися з цією російською заразою, руським контентом, наповнюючи YouTube прекрасним і якісним, і головне, українським контентом. Тому підтримуйте, допомагайте та давайте разом просувати українське. Всі посилання у описі під відео. Дизайн ноутбуку мені дуже подобається, все по-легіонівськи, просто тоньше і легше. Кришка зверху і знизу металева і, здається, зона, де клавіатура, також. Все інше пластик. Ну нема в мене магніта, щоб прям точно перевірити, а я вже так разок промахнувся за мікс кейс. Здалося, що вона металева, а це все пластик.
Боже, яке кончене.
Вага ноута кілограм дев'ятсот п'ятдесят грам. Перевірено на вагах. Та дивує, бо це навіть менше, ніж останній MacBook Pro шістнадцятидюймові. Але якщо взяти до уваги, що у нього блок живлення, який тут на двісті тридцять ват важить ще вісімсот п'ятдесят грам, то в сумі, думаю, все одно буде більше, ніж у того ж Mac. А от серед віндових ноутів це норма і показник навіть в сумі похвальний. Хоча раз заговорили про блоки, то даний ноут має порт Type-C з підтримкою швидкої зарядки по стандарту Power Delivery. Якщо не потрібна максимальна продуктивність в якісь там конкретні моменти, то для таких сценаріїв можна взяти щось компактніше до дев'яноста п'яти ват, щоб працювати з документами або інтернетом. Хоча я бачу, що навіть ігри запускали. У мене вдома, на жаль, максимум двадцятиватник від Samsung є, я його по приколу вставив і він навіть нічого не відчув, не відреагував. Ну але реакція, в принципі, очікувана. Що стосується екрану, то це прекрасна ай пі ес-матриця на сто шістдесят п'ять герц, сто відсотків Adobe ар джі бі, відповідно кольори прекрасні. Час відгуку до трьох мілісекунд, підтримка Dolby Vision, максимальна яскравість триста ніт. По яскравості в мене питань нема, як на мене яскравості достатньо, змінюється приємно і плавно. Але працюючи від батареї, то вона якось дивно скаче, ну бо хто не скаче, той москаль. Але напевне це щось вінда чудить, бо сама ще й може включити режим економії енергії просто при зміні яскравості. Це все скоріше за все через те, що тут хтось поставив бетку одинадцятої вінди, ну або ей ем ді щось чудить, бо якщо переключитися суто на дискретну, то там все окей. Над екраном є вебка, вона сімсот двадцять пі, має в придачу два направлених мікрофони та можливість закриватися від всяких хакерів, щоб за вами не могли підглядати.
Це робиться з допомогою фізичної шторки. Ну, але, до речі, вебка, коли запущена, то світиться маленький, але яскравий білий діод.
Ось так, до речі, вона записує. Якраз таки на фоні грає ще навіть музичка. Подивимося, як воно буде відділяти голос і відеомузики, і всяких е, додаткових шумів. І ось так, якщо супер достатньо світла. А ось так, якщо навпроти світла.
Ну і кут відкриття у цього екрану просто кайф. Полюбе рідко хтось буде прям на весь кут відкривати, але це круто, що є аж такий великий запас. Під екраном розташований сканер відбитку пальця. Має прикольну підсвітку, як постійно при користуванні вона вказує на те, який режим роботи ноутбука використовується, де тихий – це синій, білий – це баланс і червоний – максимальна продуктивність. І також при його налаштуванні, тобто при додаванні ваших відбитків. Саме розблокування проходить швидко, взагалі ніяких нарікань. Що стосується клавіатури, то у неї є підсвітка, і вона у даного екземпляра без гірлянд, просто біла, але може бути і кольорова. І точно для когось мінус, але її видно під кутом. Настільки, що її світло відбивається на нижній рамці дисплею в темноті. І це комусь може не сподобатись. Але клавіатура має приємний і м'який хід, навіть приємніший, аніж на тому ж Legion п'ять. Друкувати дуже сподобалось. До речі, до мінуса або, напевне, побажання на майбутнє, це було би добре, якби через певний час відключалась підсвітка клавіатури. Це було би дуже прикольно. Також не останній по важливості тачпад, ну або трекпад, кому як більше подобається. Він тут більший, ніж у тому ж Legion п'ять, який не Pro, але, чесно скажу, мені і того було з головою, і при використанні дискомфорту не відчував. Ну, але я все ж більший любитель мишки, для мене це все набагато зручніше, швидше і точніше. Ну а для тих незначних сценаріїв використання, де я використовував тачпад, мені, в принципі, любого вистачить. Також він досить чутливий, відгукується взагалі без проблем, жести працюють прекрасно, і, як я вже казав, вони тут взагалі нічим не гірші, аніж на маках. Тут їх навіть можна досить цікаво налаштовувати, що мені вже дуже подобається. Ну а що по динаміках, запитаєте ви мене? А я відповім, що вони одні з кращих серед Windows ноутбуків. Бо все ж є хз як, але на маках динаміки звучать дійсно цікавіше. Ну а серед віндових ці просто гідні, щоб називатися одні з кращих. Але все ще цікаво, чому в більшості віндових ноутів динаміки роблять донизу, а не доверху, як на тих самих маках. Хто знає чому, напишіть у коменти. Ну а хто знає, але просто не хоче написати у коментах, то просто може поставити вподобайку.
Що мені зразу не сподобалось, так це розташування і кількість портів, бо мене якраз цим і пре ігровий Legion п'ять п'ять Pro, бо основні порти знаходяться ззаді, і при їх підключенні і відкритій кришці монітора ти їх не будеш бачити. А тут їх все ж менше, і саме головне це те, що немає повноцінного ейч ді ем ай. Ну але хоча б добре, що на заміну йому є два Type-C з підтримкою виводу картинки. До речі, вони у версії з процами Ryzen стандарту ю ес бі три один Gen два, а з Intel це Thunderbolt три, і вони трохи відрізняються за параметрами. Але вони розташовані з правого боку. А могли б хоча б один з такою підтримкою розташувати якраз ззаді. Там і місця, в принципі, як на мене, достатньо. Бо просто в тому сценарії, в якому я б його використовував, підключивши дисплей і все інше через Type-C Hub, який буде підключено всього через один кабель, це якось не дуже привабливо виглядає. Це треба буде ще якийсь Type-C кутник, відповідно. А такі є, я вже перевірив. Ну, коротше, ви самі все бачите. Але будемо сподіватися, що це просто інженерам не вдалося конструктивно реалізувати через те, що це версія Slim. Ну, а чим тонший стає пристрій, тим менше є куди розгулятися. Ну і особисто для мене це дуже круто, бо є картрідер. Відповідно, без додаткових перехідників можна скидати файли зі своєї там камери на максимальній швидкості, без ес ем ес і реєстрації. До речі, при використанні додаткового дисплею є нюанс роботи. Це питання, звичайно, до Windows, але щоб ви знали, ну, якщо будете використовувати в такому ж сценарії. При використанні різного масштабування, тобто на ноуті у вас масштабування сто двадцять п'ять відсотків, щоб не був дрібний текст, а на великому додатковому моніторі сто відсотків, бо там все прекрасно видно і він великий, то на одному з них, той що другорядний, буде ефект блюру розмитості. Фікситься, якщо виставити масштаб на сто відсотків на ноуті і моніторі. Ну або в будь-якому індивідуальному випадку треба буде підбирати підходяще масштабування. Що стосується ігор, то з самого початку, дивлячись на те, що це Slim версія і тут все ж більш урізаний варіант відеокарти, то я якось нічого схожого з результатами Legion п'ять, який в мене був, от навіть взагалі не очікував. Але як виявилось, Slim – це не вирок і зовсім не означає, що ігри на ньому не пограти. Більше того, результати мене дуже приємно здивували. І я вважаю, що якщо ноут тащить Call of Duty Warzone, то значить з іншими іграми проблем точно не буде. Гівняний кіберпанк не беру до уваги, вибачте його фанати, я також ним був до його виходу. Так от, ноут добряче так тащить Warzone на маленьких картах плюс-мінус сто еф пі ес, на більшій карті менше сімдесяти п'яти еф пі ес мені на очі не попадало. Хоча на записі буде менше, бо я ще записував екран. А хочете прикол? Результати по суті такі ж, як на Legion п'ять з ар ті екс тридцять шістдесят на сто тридцять ват. Ну а якщо не дивитися на цифри еф пі ес, то взагалі не подумав би, що є якась різниця. Коротше, я дуже приємно здивований. Також хтось писав про G-Sync, що його тут нема, значить буде розрив картинки, ну при підключенні особливо зовнішнього монітору, але нічого подібного взагалі не побачив. Картинка супер плавна, і в мене монітор з FreeSync, який з певного часу, як Nvidia з царського плеча дозволила, працює в G-Sync Compatible. Тому так, картинка тут супер плавна. А я би зразу побачив, якби було щось не так. Я таке цинкую зразу. Ігри це, звичайно, супер, але для мене не головне. Так як основне для мене це монтаж відео. Чому він мені і був цікавий. Без цього тесту взагалі ніяк. Ну, особливо в порівнянні з моїм П К. Але для більшої наглядності я вирішив додати до тесту Legion п'ять, у якого також R T X тридцять шістдесят, правда з потужністю до ста тридцяти ват. Як думаєте, чи буде велика різниця? Пишіть свої думки у коменти, а я тим часом завантажив один і той же проект на всі ці пристрої, кинув на рендери і результати наступні. Legion п'ять справився за шість хвилин, мій П К справився за сім хвилин і сім Slim справився за вісім хвилин. Що у відсотковому співвідношенні сім Slim повільніший у цьому тесті на тридцять три відсотки від Legion п'ять та на чотирнадцять відсотків від мого П К. Підтверджуються ваші очікування? Бо мої майже. Я все ж думав, що в нього буде результат як на моєму П К, але все одно дуже добре. Також я на ньому зробив повноцінну з нуля останній відос про новини, і таймлайн веде себе рівно так само, як на моєму П К, ну і відповідно як на тому ж Legion п'ять. Тому це однозначно дуже крутий результат. А от що стосується нагріву і системи охолодження, то поки я монтував відео, він в цілому був в більшості холодний, окрім центральної частини клавіатури, яка була тепла. А біля кнопки включення він був прям гарячий. А от коли я тестував Warzone, нагрівся він дуже відчутно. А в зоні кнопки то я чуть руку не опік. Спочатку подумав, може в мене шкіра капець чутлива, але тут ще один тестер провів рукою і те саме, чуть два тестера не обпекли свої руки. Але, дивлячись на те, що через мої руки пройшло як мінімум десь чотири Legion п'ять, правда не Slim, і всі вони при навантаженнях навіть в іграх були просто ледь теплі, то або у даної моделі є якісь проблеми з охолодженням, або, до чого я більш схиляюсь, так як це конкретно даний екземпляр явно не новий і давно, напевне, ходить по руках оглядачів, то, напевне, пора провести очистку системи охолодження і замінити ту ж саму термопасту.
Бо цей нагрів добре відчувається навіть коли він розжарений, а ти прикладаєш палець до сканера. Ну і в принципі на клавіатурі також, коли друкуєш. Тому, звичайно, хотілося б новий екземпляр протестувати, щоб дати остаточний вердикт. Ну але маємо те, що маємо. І поки охолодження під питанням. Що стосується шуму вентиляторів, то в цілому те саме, як і з Legion п'ять. Шум адекватний, не напрягаючий, ну, само собою, в межах ноутбучного охолодження, але однозначно чути. Чудес немає. А тепер про цікаві фішечки, ну, які будуть корисні для майбутніх користувачів даного ноутбука, ну і в цілому лінійки Legion. Щоб швидко змінювати режими продуктивності, вам достатньо натиснути F N плюс Q. При цьому буде змінюватися колір навколо кнопки, як я вже казав, червоний продуктивний, білий баланс, синій тихий. І якщо в цілому продуктивний і баланс режими працюють доволі схоже, то у тихому режимі все ж продуктивність буде нижчою. Тому впевнений, що в більшості балансу буде достатньо, він сам все буде автоматично визначати, коли додати продуктивності, а коли цього не потрібно. Також, щоб активувати мультимедійні клавіші замість нікому не потрібних F-ок, натисніть F N плюс Escape. Це вам дасть змогу швидко змінювати гучність, яскравість та навіть керувати музикою. Раджу використовувати. Ну і програма Lenovo Vantage. Там знаходяться цікаві налаштування, такі як керування швидкою зарядкою, включення-виключення, зберігання ресурсу батареї, який буде тримати заряд ноутбука в межах п'ятдесяти-шістдесяти відсотків, якщо він постійно знаходиться на зарядці, і це зменшує, знову ж таки, деградацію акумулятора, включення гібридного режиму, щоб виключити чи виключити суто дискретну віддяху, та включення прискореного відгуку матриці ноутбуку. Ну, це для ігор. І це ті основні, які дійсно варті уваги, ну, на мою думку. Так що користуйтеся. Ну і для такого пристрою все одно важливо мати хорошу автономність. Ну і думаю, вам також цікаво, що з нього можна вижати. І при перегляді відео та включеному режимі економії, включеній підсвітці клавіатури, яскравість десь на вісімдесят відсотків, його вистачило всього на три години. І ще залишилось дев'ять відсотків. Результат такий собі, сльозки капають, але, як я вже казав, думаю, що батарея так само поношена, бо пристрій не новий. Так як, знову ж таки, новий з коробки Legion п'ять показував в два рази кращі результати. Тому така ж модель, просто нова із коробки, думаю, також не виключення. І показала б кращі результати. Ну але наразі ось такі. В цілому, так, йому вдалося мене здивувати, бо я думав, що різниця, наприклад, в іграх буде більш суттєва, ну а на ділі навіть непомітна. Але для мене були цікаві більш робочі завдання. І тут, в принципі, те саме. По суті, якщо глянути суто на робочий процес, то він проходить рівно так само, як на звичайному Legion п'ять, та навіть як на моєму П К.
А от рендер готового відео так, тут різниця є, і в даному випадку це всього дві хвилини у порівнянні з Legion п'ять, але якщо будуть більш важкі проекти, то відповідно ця цифра буде пропорційно збільшуватися. Тому якщо вам не критично поставити рендер і піти відпочити після продуктивної роботи над відео, і ви готові почекати трошки довше, то взамін отримаєте трохи компактніший, легший і тонший ноут. При тому продуктивність буде дуже хорошою, особливо враховуючи, що це лінійка Slim. Але так як я хочу перейти на ноут з мінімальними втратами у продуктивності, то мені такий варіант не зовсім підходить, хоча він і сподобався тим, що тонкий і легкий. Але я краще візьму важчий і товстіший, і він буде ближчий по продуктивності до мого П К. Ну або навіть кращий. Але це однозначно прекрасно, що є настільки різні ніші, і кожен зможе вибрати щось для себе. Ну а тобі він як? Пиши у коменти і ділися думками. Можливо, у тебе вже такий самий ноут. То поділися своїм досвідом використання. Ну а поки до зустрічі!